На стоянці приватних автомобілів біля виробничо-лабораторного корпусу РАЕС змінили розмітку. Це посприяло збільшенню місць парковки.
Керівництво дало завдання вивчити це питання. Розглянуто було декілька варіантів розмітки. Ну, вибрали оптимальний згідно всіх діючих норм, як кажуть, ширина парковочних місць, проїзди, влаштування безпечного маршруту.
Заступник начальника цеху господарського обслуговування Валерій Оксентюк розповідає, що метою такого рішення в першу чергу була оптимізація паркувального простору.
Получається, у нас додавалось порядка 20 додаткових паркомісць, причому не змінюючи площі, не вкладаючи додаткових коштів.
Для того, аби не створювати дискомфорту для водіїв, працівники ЦГО працювали у ранковий та вечірній час, коли парковка була вільною від автомобілів. Змінити розмітку вдалося за декілька робочих днів, хоча в процесі роботи виникали труднощі.
Основна проблема була це видалити стару розмітку, тому що вона ніякими не хімічними способами, тільки механічно. Видалили стару розмітку і буквально за один день нанесли, як кажуть, нову згідно проєкту.
Новий проєкт парковки та його реалізацію вже встигли оцінити працівники РАЕС, особливо ті, які щодня залишають свої авто поряд з виробничо-лабораторним корпусом.
Працівники з ВЛК дуже дякували зранку, як кажуть, приїхали на роботу, особисто підходили, що все супер.
Все комфортно, місця зазначені, це немало важливо, як кажуть, що все поділено, все гарно, все чудово. Приємно здивований, що одразу заїхавши на парковку, знайшов собі вільне місце.
Проблеми з місцями парковки існують і поряд з іншими будівлями РАЕС. Валерій Оксентюк каже, що розширювати існуючі та будувати нові стоянки є у планах на майбутнє. Для цього вже навіть готуються проєкти. Однак станом на сьогодні ці питання не на часі, оскільки маємо більш важливу місію – допомагати Збройним силам України наближати нашу перемогу. Олена Блищик, Сергій Гаркавенко, телеканал «Енергоатом».